Привіт! Ось вправа, з допомогою якої ви швидше зрозумієте, як правильно треба жонглювати. Беремо два м'ячика і робимо наступне. Раз, два. Далі робимо те саме, тільки хрест-нахрест. М'ячики міняються місцями. Раз, два. Обов'язково, щоб була пауза. Раз, пауза, два пауза. Раз, пауза, два пауза. М'ячик трошки вище, ніж ваша голова. Обов'язково робимо паузу. Раз, два, три, чотири. Раз пауза, два пауза, три пауза, чотири пауза. Запам'ятайте, будь ласка, цю вправу. Якщо ви її засвоїте, вам буде дуже-дуже легко. Ні в якому разі не робіть отак. Якщо ви почали робити отак, передавати з руки в руку, це неправильно, зупиніться. Оце так само неправильно. Два м'ячики разом не викидуємо. Раз, два, три, чотири. Раз пауза, два пауза, три пауза, чотири пауза. Запам'ятали? Сподіваюсь, у вас все вийде. Головне, не здавайтесь, не кидайте, ставайте перед кроваттю і пробуйте. Жонглюйте, і у вас обов'язково вийде. Бажаю вам успіхів!